Вітаю вас на каналі Jitsu. Ми продовжуємо розбирати ескейпи і сьогодні поговоримо про те, як вийти з контролю зі спини. Контролем зі спини називається позиція, коли партнер завів два гачки і контролює нас руками. Найголовніше, що нам потрібно тут розуміти, це яка з його рук є атакуючою. В даному випадку ліва рука, та яка ближче до мого вушка, є атакуючою. Саме за рахунок цієї руки він може починати нас душити тут або за комір. Одразу, як тільки ми опиняємось в цій позиції, дуже важливо забрати контроль його кісті. Саме тут, за костяшки або за чотири пальці. Одна ручка контролює отут, друга ручка тут, і одразу намагаємось розірвати його ручки. Перший варіант, який ми зробимо, ми просто переводимо його руку через голову, забираємо за лікоть і йдемо до підлоги, намагаємось плечима лягти на килим. Користуємось ногами, відштовхуємо свій таз від партнера і перехватуємо його за лікоть. Дістаємо протилежну руку, стаємо в close. Зловили його руку, розірвали хват, перевели її, забрали його за лікоть, користуємось головою, йдемо на підлогу, намагаємось одразу відштовхнутися від нього якомога далі. Розвертаємось, забираємо свій escape. Другим варіантом буде вихід в сторону його нижньої руки. Не завжди у нас є можливість розірвати ці руки. Інколи це трапляється просто під час сутички. Це може трапитись тут, може трапитись, коли ми вже на боці. Просто звертайте увагу на його хват, і якщо він захоче, наприклад, там якось його змінити, відчинить ручки, в цей момент, коли він тільки-тільки відчиняє свої руки, нам важливо своїм плечем піти до його коліна сюди, щоб йому вже було важко. Бажано, ідеально, це зажувати його кість своєю пахвою. І так само ми все робимо, намагаємось плечима лягти на підлогу і ножками своїми відштовхуємось, намагаємось розвернутися на партнера. Ще раз, розірвали його ручки, якщо це виходить, супер. Лягли на його руку і розвертаємось на нього. Дякуємо за вашу увагу, підписуйтесь на канал, ставте коментарі, поширюйте це відео. Ось.
Ставте коментарі.
Супер.
Лишайте коментарі.
Ставте і лишайте.